Пам'ятаєте, отой хайлайт Колдзери, за який йому ще графіті на міражі намалювали. На очах у найпопулярніших стримерів КС в Європі я зміг, ну, не те, що повторити цей хайлайт. Я його перевершив. Давайте розкажу вам, що сталося. Отже, адмін фейсет. В одному матчі стример-ліги Просто взяли і скасували гравітацію. Спочатку було складно. Але <lit tekrar makeup> я швидко адаптувався. One more, one more man. And another one Push That that Dead, dead, dead man Shit, I'm sorry One more Шкода, що ми пізно зрозуміли, що в польоті кулі летять дуже точно, але на вертіго я вже був готовий до всього. No, no, from T Spawn you can jump.

Ямпін дабл фром стром колд. Бре. І, хоча у мене не завжди виходило все те, що я задумав, в один момент в мені прокинувся.

<laughs> Inside louder, one guy. Wait a minute. Who are you? Oh. В наступній грі адміни повернули стандартні налаштування, і стало якось так незвично.

Лаксер ідеме. Пан вирішайло. Yeah, Я, як завжди, не забуваю тримати вас в курсі топових КС-подій. От, наприклад, зараз в Шанхай проходить, мабуть, найцікавіший lan евент серед усіх в світі. Ось ці вісім колективів, серед яких три китайських будуть змагатися за призовий фонд в 500 тисяч доларів. Називається ця подія CS2 Asia Championship. На турнірі можна повболювати за українця Даню Хетріка, який грає за NIP. Ну і що приємно, на чемпі немає жодного росіянина. Турнір в Китаї і отака от приємна несподіванка. Ставити 40 гривень, щоб було трошки цікавіше дивитися матчі цього турніру. Я вам раджу, звичайно, на Favbet. Якщо реєструватиметесь на Favbet за лінком в закріпленому коментарі під цим відео, то можете розраховувати на вітальний бонус до 10 тисяч гривень на ваш перший депозит. Заходьте на Favbet і дайте спорту себе підтримати. Отримай шанс на до 110 тисяч гривень від Favbet. One more lovage mith під Last one oh, it's the fastest yeah. one HP, short. Sure. Ещё один Б в Сити Смолке. 2 на игрок. Б-клим. Ну блин. Я ссорился с игроком. Я убил, кроме игрока, не знаю как. Он I killed inside. I'm I I'll, I'll take short. Трошки не вистачило, на жаль, мені.

kan oh, yeah. op uh, Lower Ja. kan. hij guys. lower. Ja. <laughs> Dat <Yeah. That> mid. Patrick. <laughs> <laughs> was playing so much blind scout, man. They Take away then. Slow, uh, come back, come back, come back. The fucking push. No, so close. short that lower uh, two more tunnels and look at two tunnels Хоч і програли, але було весело. Перший сезон Ліги стрімерів Face на цьому завершено, і я сподіваюся, що незабаром на нас чекає другий. Я особисто з задоволенням би зайшов ще пограв. Поки що іду грати клан Мрія, вас теж туди кличу. Лінк на нього шукайте в описі під цим відео. Дякую всім вам за перегляд. Сподіваюсь, ви поставите вподобайку на це відео. Може, напишете якийсь коментар, і не забувайте підписуватись на мій ютуб, якщо ви досі цього не зробили. До нових зустрічей!